У нас в гостях пластичний хірург, який зробив собі груди. Ігор Стогнієнко. Це пластичний хірург вищої категорії, автор понад сімдесяти наукових робіт на тему симетрії обличчя. Його клієнти – зірки і публічні особи, його зброя – скальпель. Навіщо ви зробили собі жіночі груди?
Це чоловічі груди. Просто красиві чоловічі груди.
Чоловічі.
Так.
Для наших глядачів скажу, це вже друга спроба записати це інтерв'ю, тому що перше Ігор Стогнієнко сидів з голим торсом, і його усюди заблокували.
Я вас запевняю, що блокування відео трапилося не через цю причину. Це звичайні чоловічі груди.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чого могли заблокувати попереднє відео.
Так, тому якщо можете, підпишіться, будь ласка, на канал хлопців, тому що я дещо відчуваю провину за блокування каналу, і у хлопців трохи позлітали підписники, тому підпишіться на канал, вони будуть дуже вдячні.
А вони на дотик як справжні?
А якщо хочете, можете спробувати потрогати.
Ні.
Але пауза була, ви, ви задумалися, здається.
Не було паузи. Ні, не задумався.
Ну, ви хотіли потрогати.
Давайте наступне питання.
Та зачекайте, ви ж хотіли потрогати.
Наступне питання!
Добре?
Ви транссексуал?
Звичайно, ні.
Добре. Трансдіва, квір, як до вас звертатись?
<laughs> Да, просто звертайтеся, Ігор. Я звичайний чоловік, мужик такий, як і всі мужики. Я так само їжджу на рибалку з пацанами, ходжу в баню. Ну, в баню, правда, щось трошки частіше стали кликати, ніж на рибалку. Але так, ну, я звичайний чоловік. У мене навіть дружина є.
Як дружина поставилась до таких змін?
З повагою та підтримкою. Ну, це ж як може поставитися любляча дружина до якихось змін? Ні, я розумію, якщо робити якісь там значні хірургічні втручання, там ринопластики, підтяжки всілякі, ну, це занадто, іноді людину можна після цього не впізнати. А тут просто груди зробив. Нормально поставилася, навіть дає мені свої бюстгальтери. Тобто...
А у вас з дружиною однаковий розмір грудей?
А, ні! <laughs> Це груди моєї дружини.
А, а вона?
А вона захотіла собі зробити груди трошки більшими. Ну, <laughs> самі розумієте, жінки – чудові мінливі створіння. Завжди хочуть в собі щось змінити, іноді доходить навіть до дурощів.
Ой, не кажіть, да, да.
Да, дружина кожен сезон собі змінює розмір грудей, самі розумієте. Тому я зробив їй е, на такий випадок зйомні груди різних розмірів. Е, от, тепер вони в неї там окремо в гардеробі лежать між носками і біжутерією. Е, різні груди. <laughs> Так, і одного разу була така, знаєте, забавна ситуація. Вона зранку прокинулася і спросоння заглянула в гардероб і одягнула е, ліву цицьку е, першого розміру, а праву цицьку третього розміру. І <laughs> так і ходила цілий день, але під кінець дня сколіоз був у неї.
Да, от. Але так, я навіть зробив їй зйомні імпланти на сідниці. Е, так, тепер в неї окремо є гардероб і окремо гардежоп.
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 Питання наступне. Якщо когось з чоловіків теоретично, да, приваблюють ваші груди, чи можна це вважати проявом гомосексуалізму?
Е, звичайно, дивіться, коли одного чоловіка в іншому чоловіку приваблює якась частина тіла, неважливо, це торс, кадик чи <laughs> груди, е, це вже являється проявом гомосексуальності.
Але це жіночі груди у вас.
Слухайте, я зараз дійсно вже ображусь і піду. Це чоловічі.
Просто признайте, що це жіночі груди.
Це чоловічі груди.
Жіночі груди.
Це чоловічі груди.
Та жіночі це груди.
Слухайте, от ви коли казали теоретично, ви ж себе мали на увазі?
Ні.
Знову пауза була.
Йди нахуй! Давайте по питанням, будь ласка. Так, ви практикуючий пластичний хірург.
А, ні. В мене, я вже не працюю пластичним хірургом, мене вигнали з клініки та позбавили ліцензії. Кажуть, що інтерни на операціях дуже сильно відволікаються на мої груди, коли я нахиляюся над пацієнтом.
Ага.
Але мені здається, що це все ж таки <laughs> звичайна людська заздрість.
Заздрість.
Так, звичайна заздрість.
Хорошо, і чим ви зараз тепер займаєтесь?
Ну, дивіться, по-перше, в мене залишилися мої приватні клієнти, так, які завжди...
А, дайте вгадаю, в більшості чоловіча аудиторія.
Чому? Не обов'язково.
Окей.
Е, по-друге, я змінив професію, зараз я працюю мамологом. Е, і ви знаєте, це дійсно дуже зручно під час обстеження пацієнтів е, порівнювати їхні груди зі своїми і так знаходити проблему. Ну, тобто, там, от я тут, от у вас в третій фазі, ось тут, Маріна, є дещо таке, як трішки картрузія.
Я в ахуї. Ви казали, що вас стало частіше кликати в баню.
<laughs> Так, я не знаю, з чим це пов'язано насправді.
Прям не знаєте.
Ні. Ну, дивіться, можливо, це через те, що після того, як мене вигнали з асоціації хірургів, в мене з'явився вільний час, я почав більше читати книги, можливо, я просто став цікавішим співрозмовником.
Угу.
Тобто, так, ну, в банях ми от часто, мої, мої колеги, з якими ми ходимо в бані, це все ж таки доктора медичних наук, професори, знамениті хірурги.
Ну так.
Ми з ними часто обговорюємо нововведення в апаратах Ш В Л, потім вони просять мене пострибати перед ними з цицьками, потім там коригуємо разом дисертацію нашого колеги з приводу передчасної алопеції, потім стрибаю <laughs> отак от перед ними. Потім ділимося особистим трактуванням фраз Ніцше, а потім вони просять отак от помахати грудьми, щоб на них трохи холодним повітрям подуло.
Тобто вас взяли за начитаність.
Ну, а що, за красиві очі чи ще?
Ну да.
Так.
Да. Слухайте, у вас же ж витривалість має бути велика. Ви, як будь-який пластичний хірург, скоріш за все, можете там протягом п'яти годин стояти і робити операцію на ногах.
М, Так, все правильно.
А може, можемо зараз прям перевірити вашу витривалість?
Ну, так, чому ні? А що від мене потрібно?
Пострибайте три хвилини.
Просто пострибати?
Да, от просто от прямо тут можете пострибати.
Ну, добре.
Чисто перевірка.
Давайте. Так. <clears throat> Ой, зараз.
Я поки передивлюсь наступні питання.
Угу. Можу поприсідати ще. Ось.
Ні, так не треба, так не видно вашу витривалість.
Ага, добре. Просто стрибаю, правильно?
Да, да. Я думаю, досить.
Все?
Да, да, дякую.
Угу.
Дякую. А, так. А,
Я просто займаюся в залі.
а, та, давайте до питання. Найцікавіші кейси з досвіду пластичного хірурга.
Ну, був дуже цікавий кейс, коли до нас прийшла пацієнтка з викривленням хребта, е, зі сколіозом сильним в праву сторону, і ми вирішили цю проблему тим, що е, збільшили їй праву е, цицьку до дуже великого розміру, а ліву трішки зменшили. І вже за тиждень е, викривлення хребта, воно його як і не було, хребет вирівнявся, став е, ідеально рівним. Але від неї пішов чоловік чомусь.
Це ж тупо видумана історія на ходу.
Також був дуже цікавий кейс, коли ми одному пацієнту е, прибрали завеликі мочки вуха, а за допомогою них іншому пацієнту закрили дірки від е, тонелей. Так, це був клієнт-хіпстер.
Блять, що ти несеш?
Ем, а ще був дуже цікавий кейс, коли ми зразу зробили одному клієнту дві операції, об'єднавши їх в одну.
Mm.
Ми прибрали йому лишню крайню плоть і зашили пупок. Вот. Але не дуже люблю згадувати той випадок, там був летальний кейс.
Так, все, стоп, нахуй. Все. Достатньо. Так, е- хтось з відомих людей до вас звертався, консультувався?
Е, ну, дивіться, це трошки нетактовне питання, тому що в першу чергу для мене важливі принципи конфіденційності, я професіонал. Е, тому давайте дещо завуалюю. Е, був один випадок, коли до мене прийшов е, достатньо відомий чоловік, е,
Давайте.
Цимбал Тарасюк, от так його назвемо. Він хотів продовжити кубики по тілу, щоб вони йшли, тобто отут, от кубики, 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 от сюди кубики, от по цій частині кубики, отак сюди. От вони отак от сюди заходять, отут кубики, отут кубики, отут нема кубиків, щоб не було отут кубиків, не було.
Угу. Обличчя, да.
І восьмерка тут закривається, і на спину кубики, і от до п'яток.
Це взагалі класична операція у вас?
Е, ну, дивіться, були ще схожі операції. Був такий <laughs> е, співак Кіталій Вазловський, йому робили, але він чомусь навпаки хотів тільки на п'ятках кубики.
Ага, ага. Але питання наступне. А у вас взагалі були, ну, класичні операції?
Угу.
Щось типу там ліпосакції?
Ліпоса... А, е, жирососія. Е, так, були. Ми просто, е, ми не називаємо, ну, я не називаю зараз е, цими модними, знаєте, словами. Жирос, жирососія – це стара, правильна назва по всіх підручниках до дві тисячі першого року.
Жирососія?
Жирососія.
Окей, а як ви для себе називаєте ринопластику?
Е, шнобела корекція.
Глютеопластику для збільшення сідниць?
Е, жопонарост.
Логічно.
Це, да, правильні назви за Войцешським. Так. Ой, я перепрошую, це в мене, напевно, сповіщення. Так, мені треба ботокс вколоти.
Прям зараз.
Прям, ну, так, розумієте, ми зараз з вами... У мене заряджений шприц, все нормально, це дуже швидко, а просто, ну, у нас жива дискусія, а жива дискусія – це завжди емоції. Ви мене зараз попросите якийсь жарт вам розказати, а ми потім сміятись будемо десять хвилин, а десять хвилин сміху – це плюс двадцять зморшок. І от
Ага.
це швидко зараз. Оп. І доколем. Оп. Зараз це буквально воно розсосеться, десять хвилин.
Угу.
Все буде нормально.
Ви сказали, попрошу жарт розказати. А є якийсь жарт про пластичних хірургів?
Е, так, є мій улюблений жарт про, про пластичних хірургів, його люблять усі хірурги. Хочете послухати?
Та, давайте.
Е, який улюблений актор пластичного хірурга?
Який?
Мік-хірург. <laughs>
Забавно.
Це мій улюблений.
Е, питання про силіконові імпланти.
Угу.
А вони якось повторно використовуються чи там перероблюються, як, наприклад, жир після ліпосакції?
Звичайно, з новими технологіями, які ми зараз маємо, е, от будь-який силіконовий чохол, е, скоріш за все, це колись були чиїсь груди. Тобто, якщо у вас силіконовий чохол, це ваш телефон е, в чиїсь циці. От у вас, наприклад, бачу Pro Max, ваш телефон в двох цицях. Але взагалі імпланти – це вже застаріла епоха, знаєте, це минуле, архаїзм. Зазвичай я зараз силікон колю людині прямо в вену. Тобто я його колю, а організм сам розуміє, куди треба що додати.
Організм сам, блядь, розуміє, коли направить силікон?
Так, майже завжди. Ну, от у нас був випадок, коли ми буквально недавно кололи дівчинці силікон у вену і таким чином зробили їй п'ятий розмір серця. Організм вирішив, що треба саме туди віддати.
Ясно. Повернемось до грудей.
Ви хочете потрогати все ж таки?
Ні, ні, просто по питанням. А чи допомагають вам нові груди якимось чином у житті?
Угу. Завів собі OnlyFans. Стрибаю по тридцять хвилин на день перед камерою, такий, який не який, а пасивний дохід. Хоча я б навіть сказав активний дохід. Я ж стрибаю, все ж таки, яка не яка, а аеробіка.
У вас є діти?
Шість грудей. Тобто, <laughs> я перепрошую, три донечки у мене. Я просто профдеформація, я людей по грудях рахую. Мамолог, все ж таки.
Хорошо. Питання наступного характеру. А що для вас за великий розмір грудей?
Ну, дивіться, взагалі вважається, груди вважаються за великими, коли ви вже не дістаєте язиком до соска, так? Але тоді є вихід, можна просто збільшити язик. А занадто великих грудей не буває. От кожному, кожному своє, розумієте?
Добре. А чи правда, що для збільшення грудей треба їсти капусту? Чи це стереотип?
Це, це повна нісенітниця, це стереотип. Дивіться, груди – це що? Це молочні залози, правильно? Тобто для збільшення молочних залоз треба пити молоко і їсти залози. Але ви краще у дієтолога спитайте, я не сильно в цьому шарю.
Скажіть, будь ласка, як пластичний хірург, як відбувається збільшення члену?
Угу. Ну, <laughs> ви знаєте, тут краще показувати. Е, може, у вас пластилін є? Ага, хоча, зачекайте, я сьогодні прийшов зі своїми молодшими двома грудьми. <laughs> Перепрошую, з донечкою молодшою. Е, Сонечка, передай, будь ласка, в тебе пластилін з художки є? Передай, будь ласка, дівчинці. От, да. Угу. Дякую вам. Е, я чуть трошечки, да, оп, сюди.
Дивіться, ми член, так? От ми катаємо отак от ковбасочку.
Угу.
І от, оп, упала. Бачите? Впала. Тепер трішки її оп, піднімаємо. Ось. Отут накладаємо шину, так? І віддаємо пацієнту. От. Ну, тут шина має бути, він тоді не падає. Це зараз падає. От. Якось так. Це звичайна наша практика. Ой, перепрошую, телефон. Зр... Блін, руки брудні. Я... Зараз, секунду. Да. Ой. Угу. Так, добре. Да, добре. За... Да, зараз будемо виходити. Дякую, вже закінчимо. Угу, до побачення. А, ось. Все, доцінька, забирай. А, не, не хочеш, да? Ну, тоді вам віддам, роздасте між підписниками.
Убери нахуй.
Між підписниками, я думав. Ну, добре. Давайте продовжувати.
Заключне питання.
Угу.
Як на вашу роботу і на сферу пластичної хірургії в цілому зараз впливає штучний інтелект?
Ви знаєте, я не признаю нічого штучного. Я вважаю, що це прогалина сучасного суспільства і науки, і штучного не має бути нічого. Нічого, окрім там штучних теплиць для збереження вимираючих рослин, штучного виведення вимираючих видів тварин і там штучних, блін, третє забув, воно, третє, штучне. А, помідори, ой, тю ти помідорів, сісік.
На ледве подкасті з нами був Ігор Стогнієнко, пластичний хірург. Коментуйте, чий комент збере найбільшу кількість лайків, отримує хуй. Підписуйтесь і будьте на зв'язку. А попередню версію нашого заблокованого інтерв'ю шукайте на сайтах для дорослих. Все, дуже дякую. Зараз я подрачу быстро.
Імпланти на жопу. Е, так, вона тепер <laughs> ходить. І ось так от. Мені здається, вони переживаються.
Що витривалість?
Віталій Вазловський. І е, тоді, да, він просив отут кубики.
І отут два кубики!
Е, так, є класний жарт, він мені дуже... Підписуйтеся на канал хлопців.